Визначення географічних і прямокутних координат. Для складання топографічних карт поверхню Землі ділять на 60 зон, обмежених меридіанами. Ширина кожної зони 6 градусів, що на екваторі становить 666 км. Екватор слугує віссю Y, а осьовий меридіан віссю Х. Значення лівіше від осьового меридіана мають бути від'ємними. Щоб уникнути цього, вісь іксів зміщують на 500 км на захід. Тоді координата західного меридіана зони буде рівна різниці між 500 км і 333 км половини зони і становити 167 км, серединного 500 км, крайнього східного 833 км. На топографічній карті наносять лінії, паралельні екватору і осьовому меридіану, які утворюють так звану кілометрову сітку. З її допомогою визначають прямокутні координати об'єктів на карті. Приклад прямокутних координат гори Бребенескул. Координата Х становить 533, 22, 40. Це означає, що гора віддалена від екватора на 5332 км і 240 метрів. Координата Y становить 531, 98, 50. Це означає, що гора розташована на 319 км і 850 метрів на схід від осьового меридіана, перенесеного на 500 км на захід. Останні три цифри – це відстань у метрах від найближчої західної або південної лінії кілометрової сітки. Перша цифра 5 – це номер зони, в якій знаходиться гора. Ми вже відмічали, що ширина кожної зони рівна 6 градусів. Відстань від нульового меридіана до серединного меридіана п'ятої зони становить 2997 км. Перша зона обмежена нульовим і шостим меридіанами. Щоб знайти відстань від осьового меридіана до гори, потрібно від 500 км відняти 319 км 850 метрів. Це становить 180 км 150 метрів. Тоді відстань від нульового меридіана до гори Бребенескул рівна 2997 км відняти 180 км 150 метрів і становить 2816 км 850 метрів.
В другому прикладі розглянемо правила знаходження прямокутних координат, наприклад, точки А. Точка А знаходиться вище лінії кілометрової сітки з позначкою 60-65. Це означає, що ця лінія віддалена від екватора на 6065 кілометрів. Відстань від цієї лінії до точки А переведемо у масштабі карти в метри і отриманий результат 350 метрів допишемо до числа 60-65. Відстань до точки вимірюється тільки від лінії кілометрової сітки, яка знаходиться південніше або західніше точки. Отримали результат координати Х. Точка А знаходиться на відстані 6065 км 350 метрів від екватора. Шукаємо значення Y. До перших двох цифр вертикальних ліній кілометрової сітки 4314 дописуємо дві цифри, якими позначена лінія, що знаходиться лівіше від точки А. Потім до них дописуємо трьохзначне число, отримане при переведенні у метри відстань від цієї лінії до точки. І знаходимо Y. Перша цифра – це номер зони. 311,825 тисячних – це відстань у кілометрах від осьового меридіана четвертої зони, перенесеної на 500 кілометрів на захід. 311,825 кілометрів менше за 500 кілометрів. Отже, точка А знаходиться лівіше осьового меридіана, не перенесеного. 500 км відняти 311 км 825 метрів і дорівнює 188 км 175 метрів. Це відстань точки А до осьового меридіана. Щоб знайти відстань від початкового меридіана до точки А, потрібно 3 кількість повних зон помножити на 666 км ширина кожної зони. Додати 333 км ширину половини четвертої зони до осьового меридіана і відняти 188 км 175 метрів відстань від осьового меридіана до точки. Отримуємо 2142 км 825 метрів. Знайдемо географічні координати точки А на топографічній карті.
Рамки аркуша – це меридіани і паралелі, координати яких підписані в кутах аркуша. Рамка поділена на чорні і білі відрізки, довжина яких 1 минута. На кожному відрізку є крапки, відстань між якими становить 10 секунд. По цих даних знаходимо координати точки А.